О великий архістратиж Божий, Архангеле Варахиїле, ти той, хто стоїть перед престолом Божим і приносить благословення Боже в доми вірних дітей Божих. Випроси у Господа Бога милосердя та благословення на доми наші. Нехай благословить Господь Бог і нас від Сіону і від гори святої своєї, і примножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я та спасіння у всьому, над ворогами перемогу і подолання, та збереже нас на многії літа. Так славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.